Дуже багато було планування, фінансового планування, операційного планування, аудит. Я також допомагала і входила в групу, яка займалася аудитом.
Працювати все одно треба багато, але тепер не тому, що повинен, а тому, що реально хочу.
Коли ти живеш смислом, змістом, місією, візією, то ти стаєш просто unstoppable.
Які KPIs або OKR ти вважаєш найважливішими?
Неетично чаржити клієнта, якщо в нього немає value.
Важливо звертати увагу на те, скільки тобі платять регулярно, наскільки готові регулярно збільшувати платіж, і скільки тих, хто не готові залишатися і перестають платити.
Продукт це те, що в основі, але будь-який продукт потрібно правильно і мудро дистриб'ютити.
На що інвестори зазвичай звертають увагу при оцінці стартапу на різних стадіях?
Streamline був прибутковим в плані, тобто він генерував revenue з першого місяця свого випуску. І це насправді унікально.